Ну от хто не чув про наше Волинсько-Галицьке князівство? А от про наше князівство Феодоро чули? Класичне середньовічне князівство на території Криму з замками, монастирями та абатством.
Ласкаво просимо в князівство Феодоро, найкращу країну Криму!
Наш народ знає, для того, щоб вижити, їж і пий. Тому ми знайшли собі найкращу землю в Криму, і так сталося, що тут стільки прісної води, що, прости Господи, хоч впийся.
До речі, про Господа. Через Візантію майже всі тут у нас хрещені за православним обрядом. Є ті, хто мають іншу релігію, але ми не проти. У нас можна все.
З самого початку нам важко було знайти спільну мову між собою, бо всі говорили різними. Але хвала небесам зійшлися на двох – офіційній грецькій та повсякденній кримськоготській.
А які тут краєвиди! Оно гори, отам річечка в гірській долині тече. Відчуття таке, наче сама природа, як щит, оберігає нас.
Усе, що нам потрібно. Готові? Раз, два, три. Стояти одне за Стояти одне за одного.
Вихід до моря!
Хлопці. Раз, два, три. Стояти одне за одного.
Стояти одне за одного!
Якщо що, цей шматочок було нахабно викрадено з Ютубу.